Всім доброго дня, дівчатка. Слава Україні, героям слава. Сьогодні 22 жовтня 23 року. Я знаходжуся в Гіперкопі. Хочу вам показати тут трохи музика, танці. От. Але ми стоїмо біля квітів. Хочу показати, перший раз бачу крашені орхідеї різнокольорові. Так. Дивіться, ось такі крашенки. Навіть такий колір. Ось такий колір покрашений. Ось. Так. Ой, падає. Боже, все падає. Все падає. Хотіла показати, а воно падає. Дівчатка. Так. Ось. Як показати. Дівчатка, і їх ціна тут 11,50. Ну, за 11,50, хто хоче біленьку орхідейку, бо тому що вона як почне перестане відцвітуть оці кольори, вона почне цвісти білим. Тому за 11,50 можна купити. Але щоб ви знали, вони потім не будуть так квітнути. От вроді би як і похожий колір, як на натуральний. Але, дівчата, це не є натуральний колір. Це видно, що він крашений. Ну, за 11,50 можна брати. В Leroy Merlin 20 євро коштують такі орхідеї. Так. От. Ананасики тут теж 11,50 дешевше. Ну, цикламен. Це дрібненький такий. Цикламен 3 євро. Ну, і тут є орхідеєчки, дівчатка. Ну, такого дуже вибору, що тут немає, дуже нічого. Ось. Ці орхідеєчки по 8,90. Так. Ось така. Ось морковка. Не знаю, як вона називається, дівчата. Ось така у мене є, мені подобається дуже. Ой, оця дуже гарненька така, дивіться, розовенька, а там у неї крапушки. Вон жовтенькі.
Так. Не дотягнуся, дівчата, тут стоїть. Не дотягнуся. Тут стоїть каланхоє, стелаж, не дотягнуся туди. Так, ну що, підемо, покажу вам, що тут за музика, що тут відбувається. Так. Що? Вже перестали. А де? Пішли вони геть. Десь пішли, не бачу. Хотіла показати вам. А, воно.
La sa quindi la differenza tra l'anguria e la perla nera?
Різні фрукти, дівчата.
È stata lei, io l'ho sentita. Come perla nera io ho un ottimo udito.
Різні фрукти. Реклама фруктів різних.
Salve.
Вони роблять рекламу фруктів.
Mi ha riconosciuta? E chi sono? Chi sono?
Sono bella.
No, sono una frutta. Chi sono? Che frutta sono?
È un melone.
Ah, che frutta?
Non sono un melone, non sono un'anguria, sono perla nera. Sono un'anguria senza ossi. Sono molto più buona. Perché praticamente quando mangiate l'anguria, a tutti piace l'anguria. A nessuno non piace l'anguria. Ci sono gli ossi che danno fastidio, io sono senza ossi. Quindi mi potete aprire e mangiare anche col cucchiaino.
Meno male.
C'è la mia collega Mela e Dolce Lucano che stanno dando tanti pensierini. E dopo facciamo un bel balletto lì.
Buongiorno!
Buongiorno.
Hai visto che bella perla nera che abbiamo?
Io l'ho dovuto istruire per bene, mi scambiava sempre per l'anguria.
Ma infatti.
Ma come?
Però potrebbe sembrare.
Ma che mi stai dando della grassa?
No, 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 no.
No, no, no.
Semplicemente un po' soda, ma un po' pesante.
Io sono solo dai 3 ai 6 kg, quindi sono leggerissima per la pancia, per il carrello e anche per il frigo.
Grazie.
Salve!
Ciao. Ось. Бачите? Які закликають купувати. Он.
Brava! Ogni volta che sento il mio nome.
От, бачите, по всьому магазині. Вони спочатку танцювали, а потім розійшлися по всьому магазині. Так що трохи настрою, дівчата. Трохи настрою. Трохи настрою, подивіться. Закликають купувати продукти. Добре, дівчатка, на цій ноті веселі залишу вас. Будьте всі здоровенькі, бережіть себе і близьких. Тримайтеся, якнайшвидшої нам всім перемоги.
Signora!
Ciao, ciao!
Stavo guardando anche io le caramelle per Halloween, no? Per fare dolcetto scherzetto, ma io credo che ai bambini non darò le caramelle, ma darò il finocchio. <laughs> Io sono il finocchio dolce lucano, signora. 100% italiano, di alta qualità. Vengo dalla Basilicata. Lo consiglio da mangiare soprattutto crudo, se vuole provare un'esperienza. Arrivederci.
Ciao, ciao, arrivederci. Так що ось на такій ноті, дівчатка. Будьте мені всі здоровенькі, спокійної всім ночі, щоб всі ночі, які прийдуть, щоб всі були спокійні, щоб нікого не бомбили, щоб рідні прийшли, щоб ви всі дочекалися своїх близьких, рідних додому. Будьте здоровенькі, всього найкращого. Пока-пока.